Вона рятувала життя іншим і за це поплатилася власним. На Черкащині жорстоке подвійне вбивство. У селі Нечаївка Черкаського району невідомі зарізали двох літніх жінок. Одна з них була знаменитим народним костоправом. До неї щодня приїжджали по допомогу люди з усієї України та навіть з-за кордону. Саме клієнти першими і побачили тіла двох закривавлених жінок у будинку. За що могли вбити усіма улюбленого народного лікаря, яка навіть не брала за свої послуги кошти, у сюжеті далі.
Житель села Нечаївка Володимир Олександрович через важку роботу часто страждав на випадіння дисків хребта. Чоловік зізнається, навіть ходити було важко. Лікарі ж просто розводили руками і порадили народну медицину. Так протягом 20 років чоловік був клієнтом костоправа Катерини Білан. Аж тут, як грім серед ясного неба, сусідку вбили.
Вона ніколи не відмовляла, була добра, чуйна людина. Руками все мануальна терапія, так сказати.
Володимир згадує, того дня він почув страшні крики. То кричали клієнти цілительки, які і знайшли закривавлену Катерину та її сваху у будинку.
Так чули крики про допомогу людей, ті, що приїхали на лікування. Ну, ми вже нічого не змогли б там зробити. Там були пацієнти, приїхали, і вони це побачили перші.
Сталося усе серед білого дня. Онук вбитої цілительки Катерини Семенівни і досі не може оговтатися.
Ножом зарезали, говорят.
Ну, ви думаєте, що це місцеві чи заїжджі?
Может быть, с соседнего села, может быть, ну, фиг его знает, откуда они еще могли приехать.
За що могли вбити стареньку, яка врятувала стільки людей в Україні від хвороб хребта, онук не знає. Каже, гроші 74-річна бабуся від клієнтів не брала. Лікувала за покликом серця, маючи за плечима лише 4 класи школи.
Образования у нее не было. Но она ну, так вот сама.
В неї дар від Бога, можна сказати.
Да.
Так?
Пенсионеры. За что их могут убивать? Это пенсия.
Односельці Катерини Білан також не ймуть віри тому, що сталося. Однак припускають, зловмисники шукали у старенької гроші.
Чого загинула?
Гроші все роблять.
Гроші все.
А думаєте, хто?
Прийде банда молода, котра вона пенсію получала, трошки підзаробляла.
Да.
Та думала, що розживуться.
Ну, деньги не брала. Говорит, если кто дает, то давала, а так деньги не брала практически. Я думаю, какой-то идиот взял просто, сделал, думал, что мы там золото бы, бриллианты, да полезли. Ну, козлота какая-то.
Міліція деталі справи поки не розголошує, таємниця слідства.
До чергової частини Черкаського райвідділу міліції надійшло повідомлення від громадянина про те, що він, прийшовши в гості до своєї знайомої, знайшов там два мертвих тіла – жінки 41-го року народження і 46-го року народження. Наразі про деталі говорити ще рано, тому що триває слідчо-оперативні дії.
Сьогодні село потрохи оговтується від шоку і сподівається, що зловмисників знайдуть швидко, адже їх бачили у обличчя клієнти-цілительки, які й знайшли вбитих у будинку. Та жалкують, народного лікаря цим же не повернеш. І зі сльозами розмірковують, хто ж тепер ставитиме українців на ноги.
А що, це велике горе не тільки для нас, це Я думаю, для всіх жителів і області, і України, і Росії до неї багато приїжджало людей.
Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.